У нашому будинку взагалі е, сума ущербу найбільша.
Скільки?
Уже е, більше мільйона гривень. Я, як представник лю- цих людей, які мене кожен раз питають, ну що там, ну як там, е, я проти зупинення справи.
Голова О С Б Б «Гвардійка шістнадцять» Наталія Соколова так реагує на рішення Новозаводського районного суду. Суддя Ірина Яременко вирішує призупинити справу голови та бухгалтерки кількох чернігівських О С Б Б, яку підозрюють у розтраті понад п'яти мільйонів гривень.
За обвинуваченням у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою, п'ятою статті сто дев'яносто першої, частиною першою, другою статті двохсотої Кримінального кодексу України, зупинити до звільнення останньої з військової служби.
Про те, що підозрювана мобілізована, повідомив її адвокат Микола Росомаха на одному з попередніх засідань. Проте суд до цього часу не мав документального підтвердження з військової частини.
Призвана на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період на підставі указу Президента України номер шістдесят п'ять дріб дві тисячі двадцять два від двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року Запорізьким районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки з двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року.
Пішовши в армію, вона ще і там наслідить, того що у цієї людини нема гальмів. Вона ще там і хлопців наших пороздягає. Тобто, якщо до- ну, буде що, що взяти.
Євген Шевченко – голова О С Б Б «Гармонія двадцять п'ять А», де підозрювана також була бухгалтеркою. Чоловік розповідає, що погасити борги їхнє О С Б Б змогло на початку дві тисячі двадцять четвертого року.
У лапках усі дуже задоволені, що гроші, які люди платили, пішли не туди, і прийшлось знов ці гроші збирати, щоб погасити борги, десь порядка сімсот тисяч.
За даними слідства, у період із дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцять другого року з рахунків одинадцяти О С Б Б, де підозрювана вела бухгалтерський облік, зникло понад п'ять мільйонів гривень. Як повідомляла поліція, вона використовувала електронний цифровий ключ і пароль для доступу до банківських рахунків та підробляла документи.
Ми е, скрипом закриваємо на- ну, такі потреби, які е, дуже болячі. Це каналізація, електрика, вода. І замість того, щоб е, покращувати, зробити якісь ремонти, ми виплачуємо цей кредит, який був не- не закритий на момент відкриття цієї кримінальної справи.
Лесі Ігнатенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.